Лівобережці у нас на Микільській Слобідці, де згідно водного і земельного кодексу має бути, як той же Віталій Володимирович Кличко відповідає, що да, будівництво йде, да, забудовника є дозволи, але згідно генерального плану міста Києва, який є основним документом 2020, і навіть стратегію розвитку 2025 нового генерального плану, який ще Черновецький почав, а команда Кличка намагається узаконити дерибан землі, все рівно це паркова зона. Один із 5 паркових центрів, лівобережний парковий центр. І нам пан Кличко відповідає, да, згідно плану тут має бути паркова зона. Але будує забудовник і будує 30-поверхові монстри а-ля Бабушкін. Це, напевно, тому що в цьому домі когось, до який тут поряд з нами на Грушевського монстру, да, прищу на правому берегу Дніпра, було не скучно, щоб він бачив там ще шанхайську стіну а-ля Горестрата Бабушкіна. Як і на Голосієво на проспекті Перемоги 42, де також мають замість разом людей продали житловими будинками забудовник. Це ж треба до якого дійти цинізму і ситуації. Так же, як у нас. Віталій Володимирович, коли був в опозиції, в 2008 році, 11 лютого 2008 році, фракція «Блок Віталія Кличка» в Київраді збирала мітинг, такий, як це ми з вами перед стінами Київради. І особисто через нього передавалося 2300-400 підписів проти дерибану землі на Нікольській Слободці. А зараз Віталій Володимирович говорить, що все законно, все хорошо. І виявляється, шановні друзі, що берег Дніпра ось правий у нас є, а лівого берегу Дніпра в нас немає. Бо згідно бумажок, якими апелює і мер, і забудовник, виявляється, що у нас там на лівому березі є станція метро Лівобережна, а в реалі берега Дніпра немає. Тому що це Русанівська затока або притока, вони самі путаються в бумагах різних. Річки Десенки. Тобто ви розумієте, до якого? Вони навіть здоровим глуздом не дружать. І хочуть переконати нас, що ви тут, знаєте, ви возмущаєтесь, стійте.
Була зустріч з Кличком в Київраді. І я був, чесно кажучи, як громадянин шокований, що буквально там якоїсь долі секунди не вистачало, щоб Віталій Володимирович особисто з кулаками накинувся на мене і на других членів громади. А чому? Тому що йому як боксеру, на жаль, ми розуміємо, я дуже шанував його як боксера і поважав його успіхи спортивні, але ми розуміємо, що людина не може бути в такій великій країні, в такому проблемному господарстві, в такий після, можна сказати, військовий час керувати великим хазяйством Києва. І коли людина все життя віддала спорту, вона просто не може і не вміє і не буде відстоювати інтереси громадян наших. А ще дуже велика помилка.
В нормальній цивілізованій державі, можливо, і не потрібно дуже багато розуміти меру Києва, ну, меру міста. Але Кличко залишив після себе з собою всю команду, яка працювала успішно за Януковича. Тобто всі ті, що нормально дерибанили землю, розкрадали, займалися корупцією, всі зараз залишилися працювати. Так як ми наводили приклад пана Рябікіна, його зама, який сам собі виділив будинок у місті Києві і так далі. Ще що хочу сказати, один такий простий... Ще хочу сказати такий один показовий приклад. Кілька разів на забудову на Микільсько-Слобідській приїжджав особисто Кличко, приїжджав начальник київської міліції Терещук, приїжджав прокурор району і так далі. І всі казали одне відповідь. Закон на стороні забудовника, всі документи на стороні забудовника. Ми зробили, здається, таку ніби протиправну річ. Ми просто повалили бетонний забор. Наслідком стало чого? Ми звільнили більше, ніж майже 1,5 гектара землі громади. Влада потім визнала де-факто, що ця земля була незаконно зайнята. І зараз там вже вони перенесли місце паркану більше ніж на 30 метрів. Про що це говорить? Що влада повністю у нас некомпетентна, влада в нас повністю не відстоює інтереси громади. І на місцях практично виходить так, що нам ніякі районні органи влади не потрібні. Міліція займається кришуванням там мафії і так далі. Прокуратура теж свої корисні інтереси відстоює і тільки чекають команди з Києва. Наприклад, якщо мер дасть команду, тоді буде щось робити.
Слухайте, у нас забудова на проспекті 40-річчя Жовтня, 46/1. Це от прямо поруч з районною Голосіївською адміністрацією. У нас всередину будинків, які вже довго там стоять, в яких живуть люди, просто у дворі хочуть запхати житловий комплекс 13-19 поверхів. Прямо у нас у дворі. А наш будинок аварійний. Коли будувалася лінія метро, у нас підмило фундамент. Наш будинок просто валиться всередину, от вниз в метро. В чому ситуація? Побудували паркан будівельний, абсолютно нас не спитали. Після того, як ми прийшли, спитали, що це коїться, нам поставили бетонний паркан, привезли тітушок. Ходить наш голова районної адміністрації Мельничук, який з партії «Удар», і кришує нашого забудовника Негрича, який так само з партії «Удар». Більше того, вони нас буквально шантажують. Вони кажуть, ми за свої гроші вам укріпимо будинок, а за це ви затикаєте рота і ми будуємо те, що ми хочемо. У нас вже була бійка на минулому тижні з тими тітушками. До нас не виїжджає міліція на наші виклики за нашою адресою. Ми вимушені були перекрити проспект 40-річчя Жовтня, щоб до нас викликали люди міліцію.
Можете собі уявити. І якщо щойно там вони бурять, у них немає чинного дозволу на будівництво, вони бурами бурять оці сваї, і якщо от тільки вони підберуться до нашого будинку, ми просто всі загинемо. І абсолютно ніхто не хоче брати на себе цю відповідальність. Ні там, ні, ясно, що мер, який стояв і отак от на мене кричав на мене, я стояла там під ним, він кричав і не хотів нічого чути. Ні наш районний голова, ні наші ЖЕКи, ні міліція, ні прокуратура, яка нам дає відписки, ні це Державна архітектурна інспекція. Ніхто абсолютно не бере на себе відповідальність за життя людей. Ну, тобто, люди, маємо боротися, маємо вибороти цей мораторій. Давайте разом, я за це. І дякую.
Дякую, дякую.
Ми вас підтримуємо.
У нас незаконна забудова біля ядерного реактору. І скільки люди зверталися до влади, і все це дарма. Нас ніхто не чує. Окрім ядерного реактору, ще є проблема в тому, що хочуть на місці спортивного майданчику побудувати великий багатоповерховий комплекс. Цим займалася компанія «Укрбуд». І завжди мешканці були ошукані. Ми сьогодні вийшли за те, щоб боротися за свої права, щоб ми були почутими, щоб на нас звернули увагу і щоб нарешті люди могли самі вирішувати свою долю.
А за якою адресою відбувається?
Проспект Науки 42/1. Там багато будинків. Хочуть побудувати багатоповерхові будинки і повністю знищити нашу інфраструктуру. Привезти з собою 2000 мешканців, зруйнувати наші сквери, наш спортивний майданчик. Також є небезпека, що будуть зруйновані комунікації, які відносяться до ядерного реактора. Це теж питання таке нашої небезпеки, небезпеки всіх киян, тому що це може привести до катастрофи екологічної. І це також не є аргументом для нашої влади. Це питання не хочуть розглядати. Тому ми кажемо геть, геть від нашого майданчику, геть від нашого двору. Заберіть руки. Дякую.
Сергей Петренко, проспект Науки 42. Проблема заключается в том, что у людей на сегодняшний день, людей, которые живут в Киеве и крупных городах, не осталось юридических, правовых механизмов защиты своих интересов, своих конституционных прав. И это в большей степени разрушает государственность. Государственность Украины. Почему? Потому что люди зневірюються в Украине. Они не верят в то, что государство может не просто отстаивать их интересы, а просто хотя бы защитить их.
И в этом есть проблема. Поэтому мы требуем, мы вот киевляне, которые отстаивают интересы города Киева, отстаивают историю города Киева, мы требуем создать механизмы правовые, при которых люди имеют хоть какую-то возможность защитить свое жилье, свое право на существование и право своих детей на жить в нормальной цивилизованной стране, в столице европейского государства. Мы требуем, чтобы законы, которые защищают людей, работали на людей, а не на застройщиков.
Продажный депутатишка в краю моем живет, людей уже не слушает, слегка на них плюет. Теперь зовет титушками он свой электорат, который возмущает строительный захват. Мораторий! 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 Мораторий!